Зараз ми розглянемо варіант евакуації потерпілого з червоної зони на собі. Для цього необхідно максимально близько підійти до пораненого і лягти біля нього. Далі руку заводимо під плече пораненого. Другою рукою допомагаємо собі за бронежилет або за одяг і витягуємо на себе. Ноги мають бути між ногами пораненого, зачепивши одну його ногу і так само допомагаючи собі. Потерпілий має лежати на вас таким чином, щоб обидві його ноги були з одного і другого боку від ваших ніг. Рухатись при цьому ви будете наступним чином. Цей варіант евакуації має свої переваги. Перше, це те, що потерпілий є для вас додатковою бронею. По-друге, він не задихнеться від запалого язика або від виділень, які можуть бути у нього. І також ви можете при цьому варіанті евакуації вести розсіяний вогонь у напрямку ворога. Спосіб евакуації «Дай мені свого годинника». Для цього потрібно припідняти потерпілого, взяти його за обидві руки за зап'ястя, притиснути міцно до себе, привстати і відтягнути. Зараз розглянемо декілька варіантів евакуації, коли є дві особи, які можуть допомогти пораненому. Припіднімаємо пораненого, беремо за зап'ястя, лікоть максимально притискаємо до себе. Вільна рука під коліно і припіднімаємо. Наступний варіант евакуації. Перший боєць бере потерпілого, як у варіанті «Дай мені свого годинника». Другий боєць перехрещує ноги і бере за обидві ноги. При цьому рухаємося тільки назад від поля бою в одну лінію. Перевагами цього способу є те, що у першого бійця є вільна рука, якою він може вести розсіяний вогонь. Наступний варіант евакуації. Припіднімаємо пораненого і кладемо його руку собі на шию. Припіднімаємо. Ззаду руки навхрест і тримаємось за пояс.
У разі, якщо на бронежилеті немає евакуаційної лямки або вона неякісно прошита, можна використати шнурок довжиною до 2 метрів. Затягуємо його вдвоє, складаємо вдвоє. Далі скручуємо ось таким чином і одягаємо на руки. Поверх одежі. Перекидаємо назад. Тепер ми маємо лямку для евакуації і можемо відтягнути пораненого. Важливо, щоб цей шнурок не розтягувався. Зараз розглянемо декілька варіантів евакуації за допомогою евакуаційної стропи. Перший варіант, якщо потерпілий непритомний, обмотуємо його руку два рази стропою на карабін і таким чином ми можемо відтягнути. Якщо потерпілий у свідомості, він може це зробити сам. Ви йому кидаєте стропу і він обв'язує свою руку. Наступний варіант, якщо немає лямки у бронежилета або вона неякісно прошита, ми знову можемо використовувати евакуаційну стропу. Для цього необхідно накинути стропу на потерпілого, витягуємо руки і затягуємо на руках. Таким чином можемо відтягнути. За допомогою евакуаційної стропи ми можемо зробити імпровізовані ноші. Для цього кладемо стропу навколо потерпілого, зверху під шию. Руки закидаємо наверх і протягуємо стропу між ногами. Закидаємо за шию. Нижні лямки пропускаємо і ривком робимо ноші. Евакуйовуємо руки всередину і евакуація. Зараз розглянемо варіант евакуації потерпілого, коли вас троє. Отже, потрібно взяти потерпілого під руки. Будь ласка. Під руки. Ззаду беремо за пояс і навхрест. Руки навхрест. Далі, третій боєць. Коліна згинаються, тримаємо однією рукою за ноги, притримуємо ноги, і у нас є вільна рука для того, щоб вести розсіяний вогонь у напрямку ворога. Рухаємося або вперед, або назад.
Зараз ми розглянемо, як перевести потерпілого у стабільне положення на бік. Використовується дане стабільне положення у випадку, якщо потерпілий без свідомості, для того, щоб він не задихнувся від запалого язика або від якихось шлункових виділень, ми переводимо його в стабільне положення на бік. Отже, рука наверх, протилежна нога в коліні, згинаємо п'ятку максимально до тазу. Притримуємо за коліно, рука до щоки. Далі я маю два важелі і, натискаючи на них, перевертаю потерпілого у стабільне бокове положення. В даному варіанті потерпілий впирається в землю коліном і ліктем і лежить на руці. Для того, аби перевернути потерпілого з живота на спину, можна використати наступний варіант. Плюсом цього варіанту є те, що ми зберігаємо лінію хребта рівною. Отже, руки виводимо наверх. Далі одну руку я кладу під плече на шию, другу я кладу під ногу на ногу. Далі, натискаючи одночасно своїми руками, роблю два важелі і одночасно перевертаю на спину. Далі я можу продовжувати робити огляд тіла по протоколу Марч вже зпереду.